Добрий день, як воно здоров'ячко?
Лариса Трухан несе продукти 85-річній Марії Кривопиші. Вона одна із сусідок, яка допомагає жінці, яка від початку російського вторгнення не отримує пенсію.
Я, допустим, там варю завтрак, обід і ужин.
Марія Кривопиша родом з Держанівки на Чернігівщині. Після одруження переїхала до Росії на Сахалін, працювала в магазині в селі Горки.
Продавцом и заведующей магазина.
У 50 років вийшла на пенсію та ще за часів СРСР повернулася до України. Тут доглядала матір, у якої стався інсульт. Пізніше захворів і чоловік. У 2019 році він помер. Марія Марківна лишилася жити в Держанівці.
Я одна осталася так. У меня там дети, внуки.
Весь цей час російську пенсію їй пересилала донька, яка лишилася на Сахаліні. Після початку російського вторгнення зв'язок з нею обірвався, і відтоді Марія Кривопиша не отримує гроші. Нині живе з власного господарства і того, що дадуть сусіди.
То соседки прийдуть, хто хліба, хто що.
Допомогу Марія Марківна отримувала і від старостату.
На березень-квітень 22-го року у нашому старостаті була можливість продуктових наборів. Ми мали достатньо, і ми періодично два рази на місяць видавали ці продуктові набори.
Марія Кривопиша не має українських документів. У неї залишилось тільки свідоцтво про народження та російський закордонний паспорт, термін дії якого сплив в серпні 2022 року. Адвокатка Катерина Кулініч пояснює, законодавчо Марія Марківна може отримати посвідку на проживання.
Проблема буде виникати у тому, щоб довести законність перебування на території України. В принципі, якщо посилатися на статтю 4 закону про статус осіб без громадянства та іммігрантів, то можна вважати, що особа прибула на територію України на законних підставах, а саме для підстави воз'єднання родини.
Катерина каже, на цій підставі жінка може звертатися до міграційної служби для отримання рішення про дозвіл на імміграцію, аби надалі отримати посвідку.
Подаються її документи, тобто паспортні дані, які на сьогоднішній день є, перекладені на українську мову, звичайно ж, з посвідченням нотаріуса. Ну і, звичайно, ми маємо витребувати це рішення. І потім вже як копію надавати для подальшого отримання цієї посвідки.
У разі відмови рішення можна оскаржити в суді. Прострочений паспорт, каже адвокатка, може ускладнити отримання рішення про дозвіл на імміграцію.
Але знову ж таки ми упремося в це рішення, яке треба було отримати шляхом, швидше за все, оскарження в судовому порядку.
Від початку російського вторгнення і до 28 травня цього року для оформлення дозволу на імміграцію в Україну звернувся 21 громадянин Росії. 14 отримали такий дозвіл. Звернення ще 7 нині на розгляді.
Такі дані нам надали в управлінні Державної міграційної служби в області у відповідь на інформаційний запит.
Ми ж не Росія, вони викинули її за борт, не дають ніякої допомоги. Живе в Україні, хоча б яка соціальна, хоч на хліб, хоч ну що-небудь можна якось десь виділити.
Як йдеться у відповіді заступника начальника управління пенсійного фонду в області Вадима Сіраша, торік сплив термін дії угоди щодо гарантій прав на пенсію для країн-членів СНД. Отже, Український пенсійний фонд не зможе отримати дані про стаж роботи Марії Марківни у Росії, а відповідно і не зможе виплачувати їй пенсію, нараховану за роботу в Росії, навіть у випадку отримання українських документів. Як пояснили в Департаменті соціального захисту населення Чернігівської ОДА, вона також не може розраховувати на отримання державної соціальної допомоги. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.